Вийшов я на природу. Всіх вітаю. На вулиці досить прохолодно. З джерел світла в мене лише спишка, додаткове освітлення, так що на камері і газова керосинова лямпа. Більше нічого нема. Зараз підпалюю керосинку швиденько. Поки не затухла. Ось так. І десь ось тут, напевно, вона буде. Зроблю трішечки більше полум'я, щоб хоч щось тут можна було роздивитись. Всіх вітаю ще раз. Ви знаходитесь на моєму каналі MY CAMPING. Я дійсно дуже радий вас вітати. Це відео в основному буде для того, щоб отримати трішечки задоволення, відволіктись від роботи і протестувати новий розпалювач із дерев'яної тирси. Виглядав він ось так. Лоточок для яєць. І ось вже дві штуки я відламав. Для відео відламаю ще одну, щоб вам показати. Ось так. Оп. І відламую. Відео, як я його робив, звісно, я залишу в описі під цим роликом. Зможете подивитися, якщо хочете. І взагалі всі різновиди розпалювачів, які я робив, ви зможете подивитись. Я всі посилання на них, звісно, залишу, бо я це робив для вас. За допомогою кресала, звісно, такий розпалювач не розпалиш. Потрібні або сірники, або запальничка. Трішечки підклав гілок під розпалювач. Ви бачили, спочатку я підклав гілки, а потім розпалювач. Для чого? Для того, щоб парафін з розпалювача, коли буде текти, плавитись, то він витікав і просочував гілочки. Таким чином процес горіння буде більш ефективним.
І все підпалиться набагато швидше. Також із собою взяв я вітроекранчик на випадок, якщо буде вітер. В принципі, трішечки вітер є, він відчувається, але поки що не такий сильний. Якщо потрібно буде, ми просто ось так візьмемо і екранчик навколо щепочниці якимось ось таким от чином встановимо. І буде нам з вами зручно. Чайничок. Підписник мій просив чайник не мити. Каже, що йому дуже подобається, коли чайник в відео підкопчений. Ну, хай буде так. Я полюбляю, щоб було чисто, наприклад. Але якщо людям цікаво, можу і не помити. Чай в мене зелений, сіточка для чаю вже встановлена, розпалювач працює. Ось вже і результат. Багато з вас писали, що навіщо робити розпалювач із тирси, якщо є, наприклад, ватні диски, можна з них робити розпалювач, або будь-які інші варіанти, але тільки не тирса. Я вам в попередньому відео, де я робив цей розпалювач, казав, що в мене тирси багато, тому я і зробив. Тому що цю тирсу вже не знаю, куди дівати. І як мульчу я її використовував, і як доріжки вдома в саду я використовував, і куди я тільки її не дівав. На жаль, вона все є і є. Тому вирішив ще і розпалювач зробити. Сподіваюсь, вам все чудово видно. На жаль, на вулиці вже стемніло, поки було денне світло, я займався іншими справами. Вибачте, просто не встиг фізично. Дуже багато планів. Я просто не встигаю. Світловий день дуже коротенький. Плюс те, що було днями по Одеській області, всі новини дивляться, всі ви бачили. Тому, вибачте, просто фізично не встиг. Атмосфера. Клас. На вулиці мінус 4 сьогодні. Але відчуття як мінус 10, напевно. Дуже прохолодно, неприємний такий вітер. Йшов навіть сніг. Йшов, але не залишився він надовго. Йшов і пройшов. Також із собою взяв я сірнички раз, запальничку два.
Поки не забув, буду намагатись вам відповідати на ваші коментарі ось так от у відео, бо не завжди маю час і можливість, на жаль, вам кожного відповісти. Тому так. Людина писала, що зручніше використовувати запальничку з ручкою, так і довгим якимось таким носиком. Я погоджуюсь із вами, але в мене так швидко всі ті запальнички виходять з ладу, так швидко закінчуються, що я іноді просто не встигаю. Це вже не перша людина, яка пише і запитує таке. Вже вибачте мені. Я розумію, що так набагато зручніше, але щось я про зручність чомусь не подумав, напевно. Ось тут в мене дерев'яна кружечка, так я отримую більше задоволення від процесу, а також рукавиці. Бушкрафтерські шкіряні м'які. Іноді, коли на вулиці прохолодно, я просто можу на руки натягти рукавиці і мені стає тепліше. Хоча здається, що вони тоненькі і тут як тут зігрітись, ніяк тут не зігрієшся. Але я хочу сказати, що мені вистачає. Ось так надягаю, сиджу і мені дійсно тепло. Тирса для розпалювача в мене залишається не лише від того, що я пилю дрова бензопилою, а й від того, що я працюю з деревом, щось вирізаю з дерева, і в мене дійсно залишаються якісь дерев'яні, маленькі, дрібненькі частинки. І минулий свій розпалювач попередній я робив з них, з того, що залишається після різьби по дереву. А на цей раз вирішив зробити з того, що залишається після пилки дров. Вийшло досить добре. Швидко все розпалилось. Я сиджу, зараз мені тепло, дуже приємно. На вулиці невеличкий вітер. Погода гарна, прохолодна, але гарна. Напевно, цей циклон швиденько пройде і вже десь за тиждень або зо два вже буде плюс. І плюс буде, напевно, серйозний.
Будемо чекати. Скоро весна. Останніми днями хочу вам сказати, що світло в нас з'являється не на весь день, воно час від часу нас покидає. І в зв'язку з цим мої відео виходять нерегулярно. Прошу зрозуміти і вибачити. Бо матеріал відзнятий в мене є, змонтований в мене також є, але через те, що, от, наприклад, зараз світла нема. І через це, використовуючи мобільний інтернет, швидкість дуже ніяка. І відео розміром, скажімо, 10 гігабайт буде вантажитись годин 5, а може і 6. Час від часу сигнал пропадає мобільного зв'язку і взагалі все зупиняється. Тому прошу зрозуміти і вибачити. Такі вже обставини. На жаль, я нічого не можу з цим зробити. Поки що так. Коли ситуація виправиться, я не знаю. Все, що від мене залежить, я намагаюся робити. Чайник вже нагрівся. Йде пара з нього. Значить, можна спробувати налити. Використовую дерев'яні кружечки. Час від часу чому? Тому що з них дуже приємно пити. І дуже дійсно атмосферно. Дуже приємно. Якщо ви не пробували, обов'язково спробуйте. Я думаю, що вам сподобається. Чайник, напевно, треба зняти. Вже не потрібно його ставити, навіщо? І трішечки можна закинути ще, прям трішечки якихось там щепок дрібненьких. Так, розпалювач закидувати не буду. Розпалювач хай буде, розпалювач нам ще знадобиться. Такі от щепочки невеличкі. За що я полюбляю щепочницю? За те, що вона маленька, за те, що дає багато тепла, за те, що сфокусоване полум'я б'є прям зверху ось так під посуд. Дуже мені подобається. А от зараз, наприклад, взяв чому? Тому що і зігрітись, і щось приготувати. Багаття після себе залишає ось таку неприємну чорну пляму. А я намагаюся якось берегти природу. Наприклад, от саме зараз. Тому така от ситуація. Можете чути на фоні якусь сирену. Це в нас так світло роблять, ремонтують. Якісь бригади їздять.
Я недалеко відійшов від дому. Тут все чутно. І собак, і людей, і так далі. Така ситуація. Хочу поділитися з вами таким цікавим лайфхаком, як от встановлення навколо печі щепочниці туристичної ось такого вітроекрану високого. В чому клас, в чому кайф? В тому, що все тепло, що йде від печі, воно відбивається від вітроекрану, від стіночок вітроекрану і йде на мене або на вас, в залежності від того, хто вітроекраном користується, так, хто сидить біля печі. Так дійсно набагато тепліше. Сам вітроекранчик також трішечки нагрівається, можливо, і також віддає от сюди мені тепло. Дуже приємно. І вітер дійсно не збиває полум'я, хоч тут дійсно досить вітряно, але от полум'я вертикально йде вгору. Дуже приємно. Спробуйте, так дійсно тепліше. Всім вам я дуже дякую за розуміння ситуації, так, чому відео виходять не так регулярно, як зазвичай. Дякую всім за перегляд конкретно цього відео, попередніх моїх відео. Величезне дякую. Кому не відповів, вибачте, ще відповім. Кому подобається моя творчість, можете мене підтримати донатом, а також користуйтесь моїм промокодом MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження. Всі посилання на речі, що ви бачили у відео, я буду намагатись залишити в описі. Величезне всім дякую. Бережіть, будь ласка, себе і, дай Боже, побачимось у наступних відео. Всім па-па!